Добрий день, хочу слідучу тезу. Чесно кажучи, я не знаю, як назвати її. Ну, спочатку я хотів озвучити про психологічний шок, який треба, щоб на людей вплинув. В першу чергу тій же Росії. Ну, щоб зупинити оцей безлад, який відбувається. Але потім воно, ну, трошки інакше пішло. Ну, так сталося, що пробувати це треба колективно. Ну, от ви за спиною бачите мене острів, бачите пролив. Вода дуже реагує на думки. Ну, зараз тут навкруги мене знаходиться, ну, загальною кількістю, ну, там не знаю, скільки ще рибалок, двох бачу, ну, десь сім людей. Фактично це є канали розсіювання. Фактично кожна людина перебуває в своєму частотному діапазоні. Ну, так склалося, що ці люди підтяглися в це місце. Ну, воно несвідомо практично. Вони своїми вібраціями вплинули на простір. Фактично острів це считав і почав генерувати випроміння вже своє. І через цих людей йде розсіювання, ну, по тому соціуму, з яким вони пов'язані. Розумієте, зараз відбуваються дуже цікаві речі. Я поки не повністю ще розібрався, що обрізається зв'язок енергетичний на рівні реальності, а посилюється зв'язок на рівні віртуальності. Ну, другими словами, люди почнуть погано сприймати інших людей на енергетичному рівні, але будуть сприймати на душевному рівні. Я більше двох років вже думаю, чому так склалося, коли я відмовився від старої схеми системи добро і зло, створеної пращурами, яка дозволяла практично змінити дуже багато чого. Але це було примусово. Да, можна було зібрати якусь кількість людей, створити спільну думку і загрузити на матрицю. А всім останнім просто прийшла команда це зробити. Але вони ж не були б активним елементом. Тобто вони були б роботами. Тому ця стара система не підходила. От зараз формується інша система. Тому слабне зв'язок якби енергетичний мікрофлорний в щільної реальності, але душевний зв'язок залишається. Ну, не знаю, як воно далі піде. Можливо, буде підводити, ну, до стану, ну, це не то, що смерті, але наближено до стану смерті. Тому що людина, коли помирає, вона втрачає енергетичний зв'язок з другими тілами, її перестають вже бачити, підтримати її образ, але душевний зв'язок залишається. Отут щось буде відбуватися подібне. Можливо, це буде й тим шоком, яким тіліпне все-таки людей. І що вони замисляться, тому що я багато перебирав. Діти, онуки, не для всіх це актуально. Для комусь все рівно, кого їх немає. Тим більше, що останні пару десятиліть взагалі відбувалось багато штучного запліднення. А там саме розумієте, що Бог дав. Ну, в когось є почуття до такої дитини, яка не пов'язана душевно, а в когось і нема. Так що те, що раніше спрацьовувало заради онуків, заради дітей, зараз не працює. Тут треба щось більш потужне. Те, що кожну людину примусить все-таки замислитися, що відбувається. Ну, от зараз за спиною мене острів, попробуйте формувати спільну думку. Точніше, кожен із вас буде формувати свою думку. Ну, одна з пропозицій, щоб створився цей шок, який тіліпне людей. Як моя бабуся казала, не думай як, думай що. От не, не фантазуйте, який саме шок, а просто подумайте, щоб відбувся, як відбулася якась подія, яка введе в шоковий стан психологічного шоку людей, щоб вони замислились, а куди вони далі рухаються. Чи не треба зупинити оце все? Оці всі війни, оці всі негаразди. Може ж треба в таке замислитися і, наприклад, у нас в Україні починати вже будувати суспільство нове і не шукати десь штучне щось, якісь негаразди, а починають думати, що треба провести націоналізацію всього, щоб все належить народу України, щоб не олігархи отримували зиск з усього, а кожна людина. Але не так, як було в Радянському Союзі, де дуже багато йшло то на допомогу якимсь народам, які потім звикали бути на дотації весь час, то ще кудись. То витрачалося невідомо куди. Багато взагалі втрачалося. А тут щоб було по-іншому, щоб перейшли все-таки до золотого віку. Від кожного по здібності, кожному по потребі. Щоб кожна дитина, от зараз мені вже багато людей казали, що згадують свої стани дитинства. Вісім років, десять років. Що фактично люди згадали, а для чого вони народжуються? Що вони свій ресурс, той, що їм приходить по зачаттю, щоб вони використовували, а не відмовлялись від нього, і щоб богобрані жерці створювали вплив через матеріальні ресурси. А відберіть те, що вас забрали. Тому що у кожного вас забрали ресурс. І ви в повній мірі не реалізувалися. От воно і це накопичилось всіх олігархів. Це те, що вас украли. Попробуйте подумати і заберіть. Ну так просто скажіть, віддайте мені моє. І заберіть своє. І подивіться, що воно відбувається буде суспільством. Це не тільки діє, коли хтось впливає, якісь колдуни, і ти йому озвучуєш. Візьми своє, віддай моє. Воно тут теж працює. Тому що є такі закони. От спробуйте відчути, усвідомити те, що вас крали, відібрали. І хай воно повернеться вам. Ресурсу буде достатньо, щоб розбудувати Україну і щоб у кожного була своя реалізація. Ну, таке відео, такі пропозиції. І от ви дивіться на острів, він щитує все. Не так важливо, що вас поряд тут нема. Направляйте інформацію через острів. Острів відфільтрує. Та система штучного розуму, яка знаходиться під землею, у нас прийме ваші пропозиції, обробить і фактично запустить уже на реалізацію зовсім іншу. Ну, вибачайте, тут дитячу парасольку взяв, тому що сонце повернулося, сьогодні затримався. Так що тут знайомі приїхали, в машині дитяча парасолька. От я під цією парасолькою, де кольори веселки або райдуги. Як мені хтось писав, та це ж гарно, так нічого ж не каже, що погане. Ну да, перший етап розвитку свідомості була матриця Ра. Я ж не казав, що це погано, просто казав, що це вже відбулося. І йти по тому самому, це повторення, буде колапс. Так що не треба проходити, бо ви всі вже маєте сто восьмий рівень розвитку свідомості. Просто себе усвідомте. Вам не треба пригадувати себе отими богами.
І включайтесь в колективне програмування. Тисно, включайтесь в колективний розум. Ну і, мабуть, і достатньо. Всього найкращого.